Технології не стоять на місці і з кожним днем все удосконалюється. Так, наприклад, бренд Earmor оновили свою лінійку навушників. Перед вами активні навушники Earmor M31 PLUS. Як і всі інші активні навушники, призначені для збереження вашого слуха від пошкоджень. А чим краще оновлена версія від звичайної, побачите далі відео. А тепер спочатку. Earmor – це бренд, який належить компанії Osmand Technology, яка в свою чергу спеціалізується на виробництві засобів захисту слуху, а також комунікаційного обладнання, як для тактичного, так і стрілецького спорту. Модель M31 – це базова модель, яка ідеально підходить для стрілецького спорту чи гучних місць. На відміну від моделі M32, яка має радіофікацію і більше підійде для військових чи правоохоронців. Як і базова модель, плюс має роз'єм і кабель 3,5 джек для підключення їх до того ж самого телефону чи плеєру. Але повинні розуміти, що якість звуку буде на середньому рівні, оскільки їх специфікація полягає у іншому. Живляться навушники батарейками типу 3А. І проблемна частина цих навушників – це дана кришка, яка фіксує батарейку. Тому раджу за допомогою ізоленти зафіксувати кришки, оскільки заміна батарейок буде не так часта, бо одного заряда вистачає на 350 годин роботи. А якщо ви забудете вимкнути навушники, вони автоматично вимикаються через 4 години. Але ж в чому відмінність? По-перше, що бачиш, це оновлені амбушури. Точніше як, гелеві амбушури завжди були у продажу, але навушники M31 мали у комплекті лише шкіряні і доводилося їх завжди докупати. Але у даній версії вони у комплекті одразу. На відміну від шкіряних, дані амбушури більш комфортніші через м'якість, а також в них не так спекотно під час довготривалого носіння. Наступним рішенням було модернізувати форму кнопок регулювання. Тепер краще відчувається, де яка кнопка, а їх тут три: підвищення гучності, вимкнення та пониження гучності. У версії Plus виробник також оновив прошивку. Тепер навушники мають 8 рівнів гучності, а також 3 рівні гучності у режимі навушників. Як і у попередній версії, ви можете зняти оголів'я і замінити його на кріплення на шолом, так і носити. Але у базовій версії була проблема, оскільки знімати це кріплення було важко через те, що воно могло просто зламатися. Але в новій версії цю проблему вирішили і зробили дане кріплення більш надійним. А от вирішувати, чи придбати ці навушники чи ні, залежить від вас. Але ви можете прийти до наших магазинів і перевірити їх самі.
До речі, там з'явилася рожева версія.